Всім привіт! І знову хочу з вами поговорити про цей чудовий проект Haust Network, а саме про їхні продукти, які були випущені нещодавно. І один із таких продуктів це є Haust Raflle, що вони його називають, де ви можете приймати кожен день участі і виігрувати токени. Наразі це тестнет токени, але під час Т Г Е вони будуть конвертуватися в реальні. Тобто, якщо ви виграєте сто тестнетівських токенів, в майбутньому це буде сто е, реальних токенів, які будуть мати цінність. Е, якось ви можете бачити пул токенів сім мільйонів Haust, <clears throat> який буде розподілений через двадцять дві години. Е, заходите, під'єднуєте свій гаманець, і ось тут ви маєте м, таск, завдання, яке вам потрібно зробити. Ви заходите, і ось у вас тут є level і тіри. І ось спеціальне, наприклад, завдання: депозитити п'ятсот або двісті п'ятдесят токенів Haust. Де ви берете? Звісно, що в Haust Faucet. І це ви получаєте чотири тікета. Вводите реферальний код два тікета. Репост, твіт два і п'ять. Чим більше ви цих тікетів збираєте, чим більше у вас шанс на наступний день, що ви виграєте в цьому розіграші. Звісно, що це пул не для одної людини, а буде розподілено серед всіма учасниками. Тому тут дуже багато чого. Холдити різні токени, свапати їх, закидувати ліки в лікву і так далі. Як ви все бачите, це ви все обов'язково робите. І тут ви ось можете бачити, звісно, що вже топ десять учасників, які вже забрали по сто тисяч токенів Haust. Можете собі це уявити. Дуже таки прикольний від них придумали. І тут ось, звісно, що ви можете знайти інші продукти, які хочете спробувати, ось, наприклад, N F T, DEX, Wallet і так далі. Тому раджу вам обов'язково зайти і прийняти участь. Тим паче, вона тут безкоштовна. Чому би ні? Можливо, хтось із вас виграє саме в джекпоті. Дякую, що подивились моє відео. На цьому поки що все. Всім пока-пока.